Вони можуть просто прочитати, що він там знаходиться, якщо він піде вперед. Та навіть якщо на розвіювання, їх там дуже багато, і вони його спіймають. Цього можна було чекати.
На файлик подивився нагору, бачить, що він 1 на 3 в лінію! В лінію! Що ви робите? Яка лінія?
Поки не вистачає мені особисто вором, ну як трошки, 2 на 12 стата дуже сильно поки не вистачає. Сергій іде розпікувати короткий, бачить плече, сюди першого, далі йде за другим, сюди другого, давай третього. Можна там знизу також пройти, тімейти мають цим займатися, була флешка неприємна, але це не зупинить потяг, котрий... <gasps> Це що за два хедшоти від Мезі?
Ой-ой-ой, бачив третього і розуміє четвертий. Він бачив тінь, третій хедшот! Ні, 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 цього не може бути. Демкуку просто вибігай.
Дем!
Мізі підбирає К-47 і Демко його не забирає. 37 хп, до речі, в Сергія, 66 у Мезі. Я бачив, як ця людина брала 1 в 5 з П-250 без армору. Тому Демку слід бути надто обережним. Я серйозно кажу. Тут ще smoke його дивиться в нас Мізі, ні, це clutch!
Ні!
Це, можливо, один з найкращих хайлайтів у історії Counter-Strike 2 і зараз.
Погоджуюся, але хотілося б.
Але ну Маус хотілося б.
Ну от, <laughs> на цьому і зупинимось поки.
Окей. На цьому ми домовились. Так. Ну що, Frozen, твій час настав, друже. О! Що?
Фрозен!
Куди лізем? А last на Б, а Frozen це розуміє, що точно 3А не стояли б.
Ну, я б тут додав, що просто в BB каски погані. Не, ну, трішки не ті каски, та, зроблені. І отут Фрозен виграє. Ще один хедшот, мінус 4. Мінус 4.
Я просто дивлюся на обличчя Інса, і він такий: да, мужики.
Прямою зі спини. Втягнули мене.
Ну зачекай, може, забере?
Ну, інфа по ньому є, та. Там одразу і хаєшки під ноги. Ну, окей, хоча б забрав JKS, але бомба немає на руках. От в чому проблема. Вона якраз таки у діфенса знаходиться. Відкривається під першу. Інс! Він забирає це!
Ми не вірили, а він це зробив. Інс, що ти коїш? Один проти трьох, друга пістолетка. Сюди!
Речі, поміняв все ж таки девайс, це побачив, пішов вихід.
Побачив.
Вони розуміють, мабуть, що він десь тут на кахелі, робить перший мінус, тепер його просто треба прострілити через цей smoke. Брокі міняє позицію, мінус Вольт, Ейкор відповідає і залишається 1 проти 2. Ну, Брокі там потягнув час, тому твіст поруч, Ейкор ризикує. До речі, Ейкор зараз може просто на степчику обережно відійти на plant А, якщо на банані нікого не буде. А він чомусь цього не робить. Роби, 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 роби. Це от мій улюблений фейк. Я б от зіграв отак. Іди, іди на... Ні, Ейкор чомусь лінивий, лінивий. Це як в мене колись був teammate такий тучний, він завжди казав, тому що йому просто лінь бігти. Просто лінь бігти на інший plant.
Ти побіг, побіг.
Ні, Ейкор.
Побіг, знаєш, що тут, ну, так воно просто і є, насправді, якщо банану вже нема, то, скоріш за все, чувак був поруч. Тому, звісно, треба бігти. Але в нього взагалі все краще вийшло. Він, тобто, зробив kill і дивіться, як він ставить бомбу рівно на четвертій секунді. Це, друзі, ситуація 1 на 1, і Ейкер зараз може все ж таки закінчити цю гру.
Дуже важка ситуація для Ропса, він це прекрасно розуміє, але в нього є запальна, і це може бути ключем для перемоги. В Ейкора є молотов, що, до речі, теж важливо відмічати. Ось вони Ой-ой-ой! Ні, ну тут не контриться, згоден.
Best of 3, до речі, а не Best of 5. Фазвихід тим часом на базу А.
Так, і ось вони залітають вперед, зараз буде відпрацьовувати Флопі. По на парі, Грім на відповідь, до речі, розмінений. І зараз головне, щоб спіймали там зверху купа людей. Моліка закидає, та навіть Молік не потрібен, та просто по головах ш'ють. І ще один згорів.
Що? Та що це за тусовка? 5 хелпа прямо зараз від ББ, нікого на дев'ятці, нікого там в спині, ніякого люркера. Ну, побачимо, 1 на 3!
Воу!
Ой-ой-ой, я шокуюся в раунді.
А оце, до речі, дуже небезпечна історія, коли у вас один гравець може знищити всю команду. І тепер готовий Деніс саме цим і займатися. І він вбиває GT. Що за заплив взагалі стався?
Це пулєво! Як вони навіть бомбу не встановили в цьому раунді?
Це шок. Запушити під іншим сайдом. І, до речі, це трошки працює, бо на КТ перетягується Крімс. І зараз він мав би потрапити в пастку від польського хитруна, але щось такого не сталося. Далі потрапляє ще й Вітя в пастку Крімза. Ну це не досвід, це тут якась поплава, чесно кажучи, бо ви забайтили на це. Демк хоче ще один раунд потягнути сам. У мене флешбеки. Я таке десь бачив вже, де він 1 в 3 вбиває опонента ось там на підсадках. Ми таке вже дивились.
Саме так. І смаком він закрив main, йде на help room, чудово розуміючи, там, скоріш за все, суперник буде. Він просто ховається в смокі, нічого собі. Пане Сергію, чує він чудово Крімза, а його-то не очікують.
Інфа! Двох! Він чує двох!
Вихід! Вихід! Не спини!
Халява!
Давай! Він не стріляє одразу!
Боже, яка халява!
Перший! Бачить він другого!
Ховатись! Жити на час!
Просто намагається сховатись! В куті!
Nice! Який же момент!
11-й!
Можливість для G2 виходити вперед.
Так, намагається Хелзерк відіграти отут мід, паралельно Хуксі пушить вперед, а немає чути, що відбувається. Флопі працює, Флопі не міг, він був засліплений трошки, але наче все рівно фраг зробив. Ніко паралельно відійде назад, ну і Флопі тут щось теж вигадує. А що там, напад паралельно, аркада на сайт А, вилітають.
Тут дивіться, вийшла JKS Хантер. Ну, Хантера взагалі нічого не пішло, а от JKS через дим нічого тут не побачить, але можна вийти на фонтан і десь тут знайти гравця на дев'ятці або в пленті.
Це Елідж. В сайді залишається ще його один опонент, це Хелзер, котрий мансує вліво-вправо, йому кидають гранату під ноги, 45 хелспойнтів залишається, але є дев'ятка. З'являється Флопі. Монесі паралельно пробивається на мідлі, хоче допомогти тімейту, але чи він встигне?
Ой, ще спину Не забирає Монесі, але Халзерка добиває Флопі 1 на 2. Флопі! Набої закінчуються і просто з ножем стрибає Монесі.
Юз!
Це шостий раунд для Комплексіті. Ось вам і Флопі.
Підійдіть, але ніхто не йде. Ну, як мінімум, поки що. Вони чекають, що він вилізе. Він, мабуть, це розуміє, тому не відкривається так широко, навіть встигає бити Ісака. І, можливо, навіть ось там ще буде фраг. Так, точно, мінус 2, навіть мінус 3. Набої закінчились. Пістолет дістав і ейсанув Брокі на цій рампі. Туди їх.
А нормально.
Ну так, та він в нападі навіть зараз грає з Авіком. Так, тут вихід під флешкою нарешті. Здавалося б, Монте пощастило, тому що вони вгадали, і флешка спрацювала так, як було потрібно, але розмін все одно на користь. Даянг займає в нас позицію на стовбурі та чекає на свій контакт. Контакт він отримав. Перший, другий, затиск є, влучає по третьому, і це 2 в 2. Непоганий розмін для Монте.
Комплексіті все ще без бомби. Воро за плентом. Дим скінчився. Воро.
Встановити бомбу, ну і вже якось відтанцьовувати від цього. 7, 6, 5 секунд. Вибухівка встановлена, вихід на демку, він перестрілює першого і другого. Як це стається? Як це трапляється?